Привіт всім! Рада вітати всіх творчих людей на моєму рукодільному каналі. Мене звати Анна, живу я в Києві і так, я вишиваю. А я хочу розпочати ведення свого рукодільного каналу і розпочати його хочу з, е, саме з підсумків дві тисячі двадцять третього року. А для того, щоб вам, моїм глядачам, було зрозуміліше, чим я захоплююся, якими сюжетами, якими техніками. І зараз перед вами в кадрі моя перша вишита в дві тисячі двадцять третьому робота «Ангел відродження». Основа в нас Belfast колір нуга, нитки Д М С по ключу, бісер Тохо або Мілхіл. Мені просто цю схему допомагали збирати. Вишивалася досить легко, навіть шовчики не були таким, вели-, такою великою проблемою. Єдиний момент, що Belfast, він у нас має <clears throat> переплетення нерівномірне, і іноді бувало, що ти промахнешся на одне переплетення, вишиваєш, вишиваєш, і в кінці ці шовчики не, не, не сходяться, і ти пориш. Особливо це стосувалося ось цієї частини. Пізніше я вже просто повільно-повільно, потихеньку-потихеньку вишивала, і дана робота радує мій, мої очі. <clears throat> Наступна робота, тут без коментарів, вишита двадцять другого лютого дві тисячі двадцять третього року. Це авторська схема, я знаю, що це український дизайнер, але хто саме, я не, не пам'ятаю. Я її скачала ще на початку вторгнення в Україну, і на той момент, скажімо так, мозок мій не запам'ятовував дуже багато речей. Що ж, які часи, така і вишивка. Основа Лінда двісті шістдесят четвертого кольору, нитки Д М С, техніки хрестик, да, він тут є, і бекстіч. Наступна робота, я її називаю мій автопортрет. Це я до того, зранку, до того, як я вип'ю першу чашку кави. Я сова, і мені зранку дуже складно прокидатися. Краще б я не прокидався. Цей медмедик такий, знаєте, напівсонний, і такий ще, хоче йому, що хочеться під одіялком полежати, він би ще поспав, а тут його оце розбудили. Оце точно я. Основа Лінда двісті шістдесят чотири, кольори Д М С по ключу. І це був фініш березня дві тисячі двадцять третього року. Наступна робота – тріо тюльпанів від компанії Dimensions.
Ви знаєте, я завжди вражена тим, як Дім проробляє свої схеми, тому що тут півхрест, хрест, в одну нитку, хрест, в дві нитки, купа блендів. Іноді бленди, вони, ну, досить такі <clears throat> для тебе незрозумілі, рівно до тих пір, поки ти не бачиш повністю вишиту роботу. Це фініш квітня дві тисячі двадцять третього року. А в мене ще є дві роботи парні до нього, правда, не дімовські, а по картині саме художника, це художник Ігор Лівашов. І невеличкий спойлер, одну з них я планую вишити в дві тисячі двадцять четвертому році. Наступна робота, третя з триптиху Анкора. У мене в попередні роки були вишиті лаванда і маки, а це третє, це е, тюльпани. А вишивалася, як не дивно, доволі легко. Я завжди вишиваю подібні панельки. Ось, ось ця частина, потім ось ця частинка, потім ось ця частинка. Дуже зручно вишивати, потім ось ця. А, тому що там можуть вийти кольори і там доволі все логічно. Да, бек у Анкора іноді просто треба, просто його треба вишити. Не, не відволікаючись нічого, просто взяти і вишити. Зато по факту виходить краса. Знову ж таки, в дві тисячі двадцять четвертому році я хочу вишити ще одну панельку від Анкора, а трошки іншу, трошки з іншої серії. <clears throat> А ще один, це вже в мене четвертий кружочок від Херітажа, Джон, автор Джон Клейтон, основа Лінда двісті шістдесят чотири, нитки ді ем ес по ключу. Найскладніша частина цієї роботи була ось це дерево. Тому що тут, ви бачите, да, ось наскільки була хрестики розкид, а я вишиваю, як правило, або з лівого верхнього кута вниз, або зсередини, якщо це не повна зашивка. Тут, знаючи, що він має діаметр двадцять п'ять сантиметрів, я вишивала зверху. І допоки я не залишила оцю частину і не пішла, просто не вишила саме дерево, а вже потім на, на нього садила ці листочки, ця робота йшла мега складно. Далі просто легенько. І мене завжди у Клейтона дивує те, як невеликою достатньо кількістю кольорів З невеликою кількістю бекстічу він робить доволі такі пророблені сюжети. Он, бачите, там навіть є будиночок. Його не зразу було видно, а от коли віддаляєш, дуже гарно видно невеличкий будиночок. Ну, і скоріш, скоріш за все, це десь уже стежинка, яка виходить з лісу до якогось села чи якогось поселення. Наступна робота теж Dimensions, Paradise Found. Зараз трішечки підніму. А, <clears throat> у мене не було набору даного, він давно знятий з виробництва, це величезний раритет. Однак основа в мене дімовська, я в двадцять другому році вишивала, ой, така панелька, е, колібрі, я її для себе називаю колібрі гібіскус, а в неї назва наче Hummingbird Art, щось таке. І я не захотіла вишивати на цій жовтій основі, я там використала Брітні Лугану двадцять п'ятого каунту білого кольору, а е, дану основу забрала сюди. Нитки, більшість тут Dimension, до речі, троянди вишиті тими нитками, які вишиті ем, тріо тюльпанів, тобто вони там нитки співпадали. Зелень теж вишита нитками Dimensions. Єдине, що тут додався п'ятисотий колір ді ем ес, це темно-темно-зелений, і двісті шістдесят восьмий, якщо не помиляюсь, Anchor. Все інше дім. Власне, виходить і не оригінальний набір, але <laughs> при цьому і збірка повністю дімовська. Мені дуже подобається, ось як сонечко падає. Ось здалеку дуже гарно видно, як воно проходить. А робота розпочата в січні двадцять другого року. І практично зразу вона забуксувала. Тут дуже була жорстка канва. Канва, яка, ну, в прямому смислі царапала мені руки. <clears throat> Я не вишиваю на станку, мені це досить незручно, хоча в мене є станок Арабеска. Він мені незручний, я вишиваю на пяльцях. На пяльцях її було неможливо зап'ялити. Я її кілька разів прала, я її замочувала в ополіскувачі для білизни. Що я тільки не робила, їй, ну, взагалі, наче нічого не, не відбувалося. І лише вона, от вона рік пролежала, в двадцять другому році я ще зробила два підходи, її трошечки повишивати не змогла. І в двадцять третьому році я просто на руках, реально на руках, я вийшла ось цю половину. І тільки тоді канва стала така доволі м'яка, що її я змогла заправити в п'яльці. І далі вже я дошивала на п'яльцях. Нічого складного, навіть півхрест в чотири-п'ять складень взагалі не викликав ніяких складнощів. Просто най-, найскладніше це була канва. Реально. Один з моїх самих найулюблених сюжетів, вишитих у двадцять третьому році, Tela Artis «Перемога України». Я коли побачила цей Tela Artis випустила цю схему, я, це був набір, але я зразу розуміла, що я буду вишивати схемою, тому що я би замінювала канву. Я не бачила цей сюжет на канві, мені хотілося рівномірку, тому я купила в Tela Artis лише схему, підібрала основу, основа там Єва Убельхор, двадцять чи тридцять другий чи двадцять восьмий каунт, нитки Д М С і Анкор. Тут так, тут є дві нитки Анкора. А в ключі це ось такий темно-темно-бордовий і один з блакитних. Ось складно далася ось ця квітка. Знову ж таки, через переплетення Єви вони теж нерівномірні, і я кілька разів промахувалася, кілька разів його порола, перешивала. Далі е, все пішло ідеально. Це моя улюблена Петриківка, петриківський стиль. Я з родом з Дніпропетровської області, я була в Петриківці. Мені заворо-, мене заворожують ці е, малюнки. І, ну, я дуже сильно кайфувала, коли вишивала даний сюжет. Мені, чесно кажучи, основа, темна основа абсолютно, абсолютно не заважала. І вона закінчена якраз перед нашим Днем Незалежності, двадцять третього серпня двадцять третього року. Вишивалася, звісно ж, з мрією про те, що Україна відновить всі свої кордони, поверне всі свої землі і буде дійсно вільною і незалежною від усіх, від Російської Федерації в першу чергу. Наступна робота мережка, кущ троянд. Е, щас, трошечки. Я замінила знову ж таки канву. Як ви розумієте, я дуже багато замінюю, коли неповна зашивка. Я замінила канву на Мурано. Не пам'ятаю точно колір, і вишивала його, як не дивно, в більшості в вересні дві тисячі двадцять третього року. Вересень у нас був дуже спекотний, в Києві реально метеорологічне літо пішло тільки тридцятого вересня. Тобто, я пам'ятаю, ми двадцять сьомого вересня з подружкою були в ботанічному саду на Печерську, там ще квітнули троянди.
Я така подумала, було б її <laughs> в трояндах сфоткати, але, чесно кажучи, не взяла з собою роботу. Нитки мережки Д М С, все вишито по схемі, ось такі дві пташки, здається, це синички, якщо я не помиляюся, і, як на мене, це синичка тато прийшов, бачите, з квіточкою для мами синички, а <laughs> мама синичка трохи втомилася висиджувати яєчки і полетіла гуляти, так заглядує. Да, приніс квітки, дуже добре, <laughs> я трошки тут політаю. А саме, до речі, дивне для мене було те, що на Мурано в мене нитки D M C постійно зав'язувалися вузлики. двадцять-тридцять хрестиків і все. Я не знаю, чи це так основа впливає, <laughs> чи це потрібно було нитки якось <clears throat> кондиціонером чи ще чимось змащувати. А наступний фініш дві тисячі двадцять третього року Dimensions, хвіртка сад. Доволі легка робота, тут здебільшого півхрест. Знову ж таки, дивіться, як сонечко пробивається. Такий дуже спокійний сюжет. Тут прям от хочеться от сісти на цю лавочку, взяти в руки книжку, чай і загубитися на пару годин. Хрестиком вишивалася лише десь оця частина, оця трошки частина, все інше реально півхрест. А півхрест різний, в різна кількість складень. Єдине для тих, хто буде вишивати цей сюжет, я його вишивала по перевипуску Dimensions. Дуже економно вишивайте, тому що в мене були такі нитки, де я заробила останній півхрестик, закріпляла нитку і все. Нитка виходила просто в ноль. А наступний фініш двадцять третього року — це мега старий сюжет. Набір знятий з виробництва D M S Setting Out. Я його колись побачила на Ютубі, його відшивала, дуже довго шукала схему, тому що, ну, набір мега раритетний. А, і вишивала його на Моніці двадцять восьмого каунту, блакитного кольору, тому що це все небо, воно не зашивається. І якщо би а, тут була канва, все-таки воно би світило. До речі, бачите, ось тут будиночок.
Ось тут ще теж овечки. Це овечки. А вишивався доволі легко, крім оцієї ось частини. Тут, ось так, якщо виділити, бувало, на цю всю частину сто хрестиків, і вони так отут, тут, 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 і, знаєте, без саги, чесно кажучи, дуже складно їх вишивати. Все інше вишивається доволі легко, доволі такі логічні ділянки. І єдине ще бекстіч. О, бекстіч тут просто, знаєте, в якийсь момент я почала вишивати з позиції «я так бачу». Тому що через одну ниточку, через дві, а це овечки. І поки я їх не обшила бекстіч, <laughs> були такі білі колобочки. Так само, як і пастух. Там, там було щось, ну, щось є, а пастух, не пастух, <laughs> ну, наче овечки. Але чи овечки це? Ну, ось, бачите, це теж овечки, вони порозбігалися, пасуться, повертаються вже з гір додому. Ось такий сюжет, чисто осінній, і він і закінчений був восени, якщо не помиляюся, в жовтні двадцять третього року. А наступний фініш, у мене він і в Інстаграмі, і в Фейсбуці набрав, ну, максимальну кількість лайків. Більше того, мені <laughs> люди, які дуже далекі від вишивки, дзвонили і казали, боже, які вони красиві. Simply Fantastic, набір Dimensions, знятий з виробництва дуже давно, більше того, я знайшла лише перенабір. Я навіть схему в інтернеті не знайшла. Вишивалася на чорній аїді шістнадцятого каунту, нитками Д М С, підбор і дімовський металік. У мене в залишках є металік. Ось такі коти, бачите, до нього все липне. Я його чистила, але до чорної канви липне все. Я не знаю, напевно, перед оформленням його прийдеться не те, що прати, прасувати, а нести і <laughs> прямо в багетній майстерні валиком ще раз проходити. Дуже милі, дуже круті коти, такі, знаєте, вишивалися вони на одному подусі. Просто, ну, там вишиваєш, вишиваєш, опа, вже тисяча. Все, коти, коти один кіт, другий кіт, третій, готові. Дуже класний сюжет, дуже яскравий і дійсно, як то кажуть, запав душу і через тиждень розпочала. А наступний фініш двадцять третього року це, я знаю, що це не український дизайн, але я вишивала по схемі підбором Д М С, Аїда шістнадцятого каунту, нитки Д М С, <clears throat> Техніки хрест-півхрест, звичайно, бекстіч. Я не вишивала тут фрузелки, вони мені, чесно кажучи, не сподобалися. Дуже милий сюжет. Такий, знаєте, віє материнською любов'ю від оцієї, оцієї ведмедиці, цього маленького ведмедика, наче вони, чи, можливо, десь загубилися, чи шукали друг друга, чи, можливо, просто момент ніжності заснятий на даній роботі, але теж робота запала в душу, я теж дуже довго про неї мріяла, і ось в двадцять третьому році я її вишила. Наступний сюжет, і я не знаю, як його занести в кадр. Тому що це робота року, і я її вишивала дванадцять місяців. Кожен місяць по маяку. Я зараз підніму вас трошечки. Ні. Так. Це маяки України, схема від семплер від хитрих синиць. Тут маяки, всі маяки українські, Ялта, тимчасово окупований Кримський півострів, Херсонщина, Одещина, Донеччина, Запоріжжя. Чорноморський я, наприклад, бачила на власні очі. Я відпочивала місяць Чорноморськ, це Одеська область. Вишивала щомісяця по маяку, звичайно, на кожний маяк було загадане бажання, щоб кожен із них повернувся під український прапор. Основа Моніка двадцять восьмого каунту блакитного кольору, нитки Д М С по ключу. І остання робота дві тисячі двадцять третього року – це Мілхіл. Мілхіл, ось такі совуньки, ху. Вишивала на Єві Убельхор, темно-синій, тим всім, що було в наборі, нитки Д М С, бісер Мілхіл. Я не люблю вишивати Мілхіл на парфуровому папері, мені здається, порветься і він недовговічний, тому, ну, я, в принципі, невеликий любитель Мілхіла, тому а, ось <clears throat> вишито на тканині і теж чекає на своє оформлення. А ви подивилися всі мої вишиті на тканині роботи дві тисячі двадцять третього року. У мене були ще ангели Євгенії Колеснікової, але вони здебільшого знаходяться на ялинці. Ось ялинка за мною. Я достану один із ангелів.
Оскільки я, на, на, я знімаю сімнадцятого січня і на сих пір я ще не роздягла ялинку, вона в мене, ну, створює новорічний настрій і гірлянда на вікнах, вони створюють хоч якийсь настрій в домі. Тому я так планую, що вона ще й в лютому у мене буде стояти, і я не захотіла половину іграшок знімати, вони є, вони невеличкі. І <clears throat> запрошу вас в коментарі, напишіть, яка з робіт вам більше сподобалася. А якщо сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А, тут будуть виходити відео вже в дві тисячі двадцять четвертому році. Будуть і старти, і фініші, що я вишиватиму, я все буду показувати на каналі. А, творіть з натхненням, будьте в безпеці, тихих днів вам і ночей. До побачення!